Кажуть, що бокс — це такий собі спорт для багатих, тому що туди дуже дорогі квитки. Але сьогодні у нашому улюбленому PortCity відбувається міжнародний турнір із боксу, де, до речі, братимуть участь двоє волинян. Тож давайте подивимось, як це все відбуватиметься насправді.
Що стосується е, самих змагань, вони е, мають символічний характер, адже проводяться сьогодні в день двадцять п'ятої річниці е, з дня утворення Служби безпеки України. І цим же ми вшановуємо пам'ять нашого видатного боксера Віктора Мандзика, який два роки тому загинув, трагічно загинув в зоні проведення антитерористичної операції. В складі збірної команди України боксують два наші вихованця дитячо-юнацької спортивної школи номер два міста Луцька. Це вагова категорія сімдесят п'ять кілограм Яків Левчик та вісімдесят один кілограм Вадим Пінчук.
Е, Скажіть, наскільки важко от е, реферувати такі змагання, коли вони відбуваються надто публічно, тому що е, зазвичай це такі закриті собі клуби.
Ну, почну з того, що я вже суджу змагання на більше двадцяти з лишнім років. Я суддя міжнародної категорії, і мені це не є трудно, тому що я вже знаю свою спеціальність досконало і роблю свою роботу впевнено і розумно. А такі змагання е, досить легко судити, тому що це хлопчики, які вже е, майстри спорту, які вже відпрацювали своє, в них вже нароблено все, і нарушення е, правил якихось, е, тоді тільки вступає суддя, зупиняє.
Я так розумію, ви керуєте всією збірною, так?
Да, старший тренер молодіжної збірної команди України.
У вас є е, хлопці від е, молодшої до трішки старшого віку, з якими простіше працювати?
Ну, ця команда молодіжна, це сімнадцять-вісімнадцять років, юнацька це тринадцять-чотирнадцять, юніорська п'ятнадцять-шістнадцять. Я працював із юнаками, і юніорами, з молоддю. Ну, з молоддю це вже легше, тому що як не як клас, місто, це команда, я вже працюю з тринадцятого року, п'ятий рік. Ці спортсмени. Тут уже, як ми кажуть, не треба говорити лише ще моргнув, чи що, вони вже знають, що потрібно робити, вже все напрацьовано. Таке.
А наскільки вони вас відчувають, знаходячись в рингу? Тому що ви, як тренер, постійно їм даєте команди збоку.
<coughs> Ну, воно як кожного є свій рівень, клас. Тобто, як деякі тренера там дуже багато дають інформації. Боксеру багато не треба, тому що одна хвилина перерва, він повинен відновити дихання, пульс. Йому треба конкретно сказати то, що він вміє робити, тобто кожен тренер має знати, як сказати, ізюмінку, що він може зробити, то іменно то йому потрібно указати, там не треба багато слів, два-три слова, то він про. А коли говорить цілу там лекцію читає, він виходить рівно, в нього в голові каша, він сам не знає, що йому робити. Краще тоді взагалі нічого не казати.
Юлія, ви сьогодні а, головний суддя і до того ж е, жінка. Я так розумію, в ринг заходити не будете. Віддасте це, це, цю роботу чоловікам.
Я буду керувати суддям, да. Але в рингу я теж сужу. Я суддя міжнародної категорії АІБА і теж сужу бокс.
Я так е, розумію, ш- е, завжди це е, чоловічі бої,
Да.
а, а жіночі теж судите.
Да, я сужу всі бої.
А, а от е, на які важче вам реагувати? Я розумію, що вже досвід, ви постійно працюєте, але а, все ж таки простіше дивитися, як е, хлопці б'ються, чи з дівчатами можливо працювати складніше, я не знаю.
Простіше судити якраз хлопців, бо дівчата більш емоційні, ну трошки складніше їх судити.
А як вам керувати <laughs> стількома ц- чол- чоловіками?
Дуже добре, ми одна команда, ми працюємо разом всі.
Як вам виступати перед такою великою аудиторією в торговому центрі? Напевно, простіше десь в якомусь закритому спортивному клубі.
Да, важко. Це, ну, велика публіка, тя- тяжко отак от. Краще в якомусь, да, залі, де менше людей, так себе чувствуєш простіше. І, ну, я думаю, так краще буде. Да.
А- А є якась е, особлива гордість від перемоги, що ви е, сусідню країну перемогли, а не просто як українці?
Ні, ні. Я думаю, це перемога як, як інша. Ну, немає більш визначень таких.
Е, Петро, розкажіть, е, наскільки важко запросити команду з іншої країни і її тут прийняти, е, ну, в даному випадку Польщу?
М, Сама процедура запрошення, вона не є досить складною, тому що саме, самий офіційний е, запит на те, щоб збірна команда будь-якої, не тільки Польщі, е, приїхала до нас в Україну, робиться чер- е, через Федерацію боксу України. Ось, е, тому що рівень е, таких змагань е, лише, е, головні організатори змагань виступають лише е, перші, це Федерація боксу України. Ось вони надіслали е, пропозицію польським нашим колегам в Польську асоціацію боксу, щоб провести в місті Луцьку е, таку зу- е, зустріч. Ми бачимо сьогодні результат. Е, Бачимо е, результат в тому, що приїхали і як і у складі збірної команди України, так і у складі збірної пома- команди Польщі приїхали боксери світового рівня, адже і в нашій, і в їхній збірній є чемпіони та призери чемпіонатів світу та Європи.
Е, Якби дійшло до третього раунду, то ти б точно його вирубив вже.
Та я, мабуть, ні, але було б тяжко. Ну, в третьому раунді я вже за два виклався. Я старався, старався за два раунди викластися на всю. Щоб я, ба- ну, в першому раунді я дав нокдаун, і мені тренер сказав настанову, щоб далі працювати і щоб виграти досрочно. Отак виграв. А в третьому раунді, ну я не знаю, я не знаю, я ж не проявляю. Що було б, то було.
Чи відчував ти якусь особливу підтримку, виступаючи, ну, на рідній землі?
Ну, звісно, звісно. Тут багато прийшло моїх родичів, друзів. Я тут вчився в Луцьку. То, звісно, підтримка була вели- велика. Я дякую вообще за все. За все, за підтримку, за все всім дякую.
Як ми з вами побачили, професійний бокс, організований професіоналами, видовищне шоу навіть у Луцьку. Тим більше, якщо воно у нашому улюбленому Порт-Сіті. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі та завжди у боксі.